Добрий день вам, хлопчики та дівчатка! Добрий день, шановні дорослі! Щиро вітаємо вас з чудовим святом, Днем знань! Сьогодні сотні дівчат та хлопчиків ідуть до школи, а малюки вирушають до дитячого садка.
У садочку «Ластівка» весело зростати. Хочуть ластів'ята все на світі знати, швидко бігати, стрибати, у веселі ігри грати.
Наш чудовий дитсадок, як багато тут казок! Букросик веселий друзів зустрічає, фея здоровинка цілющим чаєм пригощає.
Найкращий в світі наш садок, бо тут чекає диво на діток. Ну, швидше всі малята, пісню про садочок весело співати.
Дитсадок найкращий в світі наш, наш, наш. В ньому з'їли ми багато каш, каш, каш. На прогулянку ходили залюбки, і дорослими там стали малюки. Весело жилося нам у дитсадку, та пора прощатись, час вже малюку. Час збирать портфелик і до школи йти. Прощавай, ведмедик, більш мене не жди. Дитсадок найкращий в світі наш, наш, наш. Там ми виросли великі аж, аж, аж. Букви вчили, рахували залюбки. І дорослими там стали малюки. Весело жилося нам у дитсадку, та пора прощатись, час вже малюку. Час збирать портфели і до школи йти. Прощавай, ведмедик, більш мене не жди.
У такий святковий день, малята, хочемо ще й казочку цікаво показати. Вам розповісти готові про колобка казку нову. Двері відчиняються, казка починається.
Півень встав у курнику, закричав кукаріку. Баба порається в хаті, дід уже не хоче спати.
Скоро снідати, бабусю.
Трішки зачекай, дідусю. Вранці піч я натопила і обід смачний зварила.
Що ти, бабо, наварила? Що ти, бабо, напекла? Неси швидше до стола.
Знов спекла я колобка. Подивись, яка краса, весь рум'яний і кругленький.
Ним поснідаєм гарненько.
Бабо й діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок і не хочу на обід.
Хай голодним буде дід. Що ти голову морочиш?
Скажи, синку, що ти хочеш?
В дитсадочок хочу я здобувати там знання.
Ну що ж, колобочку, збирайся до садочку.
В дитсадочок вирушай, ти дивись, не заблукай.
Обережним дуже будь, цю пораду не забудь.
Буде наш синок розумний колобок.
Покотився колобок по стежині у лісок, а у ліску пташки співають, колобочка всі вітають. А він котиться швиденько, промовляє все тихенько.
Я веселий колобок, поспішаю у садок. Я ніколи не журюся і нікого не боюся.
І тут йому назустріч зайчик довговухий пострибайчик.
Постривай, куди стрибаєш? Хто такий і що співаєш?
Я у баби був і діда.
О, запахло враз обідом. Дай тебе я укушу.
Ні, в садочок я спішу.
То візьми й мене скоріш, вдвох нам буде веселіше. Щоб нам не сумувати, нумо в гру веселу грати.
От вони ідуть удвох, соловейко тьох та тьох. Тут вовчик братик показався, зайчик дуже налякався.
Ух! Що за гамір чути в лісі? Звідкиля ви тут взялися?
Я веселий колобок, поспішаю у садок.
В садочок, кажеш? То й мене візьміть в садок. Дуже здібний я вовчок, також вправний я спортсмен, наче справжній супермен.
Щоб зростати дужими, ми зі спортом дружимо. І малята, і звірята починають нумо дружно крокувати.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Аж тут тріщать гілки дерев, голосний піднявся рев. Це йде ведмідь великий, волохатий, грізний, дикий.
В лісі лиш один ходжу, бо ні з ким я не дружу.
Добрий день, дядько ведмідь, не турбуйтесь, не шуміть. Я веселий колобок, зарум'янений бочок. Нових друзів я шукаю, в садочок з ними поспішаю.
А мене зовсім, мабуть, у садочок не приймуть.
Що ви, дядьку, не журіться, з нами швидше подружіться.
От і добре, я вже йду, в садочку вас не підведу.
І вони вже йти хотіли, як кущі зашелестіли. Там сховалася лисичка, рудохвостая сестричка.
Ой, знайомий колобок, сядь скоріше на пеньок і на ніс мені сідай, свою пісню починай.
Подивись, швидка яка, хоче з'їсти колобка.
Колобка ти не займай, подружися з ним, пограй.
Ну і діла, оце задача, дуже хитра в мене вдача. Колобка я обдурю, бо дружити не люблю.
Тут рецепт один лиш є і простий доволі. Щоб навчитися дружити,
Треба в дитсадок ходити.
У святковий день чудовий радості пісень. Ми співаємо всі разом добрий, добрий день. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сяє барвами веселка в цю чудову мить, і під музику святкову спів пташок дзвенить. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає.
Бачите, наш колобок в лісі не згубився. Всіх звірят зібрав в садок, з ними подружився.
Хоч закінчилась наша казка, не засмучуйтесь, будь ласка, в добрий день і в добрий час ми знов чекатимемо на вас.
До побачення, малята!